Переходимо до розгляду земельних питань. Перше питання про надання дозволу на розробку проекту відведення земельних ділянок громадянам Сорока та іншим. Є запитання до порядку до проекту рішення? Немає? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за десять, проти нуль, утримались двадцять вісім, рішення не прийнято.
Друге питання про передачу громадянам земельних ділянок безоплатну власність Голенко та інші. Є запитання? Депутата Терешко, прошу.
Прошу вибачення, в мене є пропозиція ще щодо першого питання. Воно вже у нас декілька разів розглядалося. Пропозиція такого роду. Значить, наскільки ми розглядали на комісії план цього мікрорайону, то, по-перше, там земельних ділянок в цьому щонайменше куті більше, ніж дев'ять. По-друге, були питання, бо там дійсно є ветерани війни і діти війни, які потребують цих ділянок, але їх там три особи всього.
Да, там є.
Тобто загалом ділянок більше, кількість людей дев'ять, кількість дійсно ветеранів три. У мене пропозиція взагалі, це, щоб ми кожен раз не поверталися в цьому варіанті рішення до цього питання, запропонувати його повернути в відділ земельних ресурсів для того, щоб вони підготували проект рішення, який би враховував наявність цього мікрорайону і дійсно людей, які потребують цих ділянок.
Немає заперечень? Я прошу департамент містобудування і архітектури врахувати ці пропозиції і переглянути проект рішення і внести доопрацьований проект рішення на розгляд.
Переглянемо на найближче засідання сесії внесемо.
Друге питання. Немає пропозицій по проекту рішення? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять сім, утримались два, рішення прийнято.
Третє питання. Про передачу громадянам Цимерману земельної ділянки в оренду по вулиці Дахнівській, один.
Була пропозиція спільне засідання комісії передати в оренду на три роки.
Немає заперечень? Ставлю на голосування з урахуванням пропозицій постійної комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
За тридцять дев'ять, рішення прийнято.
Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту відведення земельних ділянок громадян Ткаченка та інші.
Була пропозиція спільного засідання комісій передати там, де передається земельна ділянка в оренду, передати в оренду на п'ять років під житлове будівництво з подальшим викупом.
Немає заперечень? Ставлю на голосування з урахуванням пропозиції. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
П'яте питання про передачу громадянам земельних ділянок у власність та в оренду Гутівській та інші. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
Шосте. Про передачу громадянину Скакуну земельних ділянок безоплатну власність, вулиця Сонячна, п'ять. Є пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за тридцять три, утримались шість, рішення прийнято.
Сьоме питання про надання О С Б Б «Фортеця шістнадцять дріб один» дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по Академіка Корольова шістнадцять дріб один. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.